Отче Василь, ви в неділю на День Матері зробили справжнє свято в онлайні. Дякую вам і Анні Марії, дякую всім, хто був залучений до цієї події і пожертва на З С У тисячу гривень. Дуже дякую. Я сказав, що я сьогодні зачитаю, зачитаю, скільки ми зібрали в церкві. Я вже зачитував, скільки зібрали ці наші онлайн-парафіяни. Так, ми в церкві зібрали одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят, так, зібрали в церкві. А онлайн парафіяни наші зібрали дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. Дуже добре. Ми так подумали, бо Анна Марія сказала, що кошти залишаться на наш волонтерський центр. І ми думали, що щось таке придбати, щось таке одно, так? Щось таке купити для хлопців, тепловізор, наприклад, або ще щось. У нас є така потреба. Тепловізор, який кріпиться тут, так, на одно око, це для водіїв. Вони часом вечором їдуть, і там не можна включати світло, і треба оцей прибор рятує життя, розумієте? І тому ми вже знайшли прибор, знайшли де, гроші вже теж є, так що ми подивимося, якщо там щось буде не хватати, то я тоді вже із наших коштів ми дамо, е, дам від себе. Ну, всіх, всіх, які ви постійно жертвуєте на канал, ми, я з цих коштів закриваю всі ті хвостики, що там часом десь треба е, закруглити якусь суму, то я з цих коштів, які ви жертвуєте на канал, виділяю на, е, на хлопців. Так що, коли ми вже купимо, відзвітуємо, передамо хлопцям конкретно, бо у нас є конкретний водій, який зробив нам конкретний такий запрос, і я думаю, що на цьому тижні ми це питання вирішимо. Щиро дякую всім вам. Щира подяка. Дай вам Боже всім здоров'я. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку, за вашу активність. Долучайтеся до цих справ. Не так через те, щоб просто зібрати гроші. Пам'ятайте, волонтерство, яке ми маємо сьогодні, це не просто комусь допомагати. Це школа. Ми вчимося самоорганізації. Ми вчимося один одному допомагати. Коли закінчиться війна, все буде добре, будемо будувати свою державу, і будуть різні ситуації, якісь катаклізми чи ще щось. Волонтери – це ті, які мають в першу чергу по першому дзвіночку, по першій сигналі, раз, збіглися, організували, що, що треба допомогти, помогли, все, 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 гроші організували, питання вирішили і розбіглися. Держава приїжджає вже там, державні служби, а це вже все, вже не треба, вже все порішали. Так має бути і так буде.